Доцік, балдеж? В своєму особистому басейні самому плавати. Має собі цілий басейн для Домініки. В розгар дня дванадцять тридцять. Домініка собі плаває в своєму басейні. Людей майже нема. Себе? Ну і я, я, я теж є, ясно що. І вон наш готель. О, столова. Того зразу в тих будинках ми живемо. Там ще далеко куча всього. Там дитячий клуб, спортивний майданчик якийсь для дітей. Різні захцянки. О. Люди всі десь або на морі, або не знаю де всі. Ми вже були і на морі, і там. О. Ті собі тут плавають. Кого нема, а якби для тебе все. І купа обслуговуючого тільки персоналу. Стефунче, як тобі тут? Погано?
Ні.
Нормально? Ти собі плаваєш?
Холодна трошки.
Що що?
Холодна трошки вода.
Та як холодно, то тепла, тут підігрівом.
Ні, там нагрівачі теплі.
Та. Ну, отаке. Який Єгипет нинче. Який Крим? Про що ви говорите? Коштує дорожче, а то, то не порівняти. Їсти пива скільки хочеш, води скільки хочеш, їсти скільки хочеш. Любе золоте. Атракції всякі, шоу, програми. Сиди собі. Територія готелю огромна така, що не обійти. Навіть ніде не треба йти. Тут є де ходити. Тоцик, ти там не засни, ти згориш. Пливи сюди до мене. Пливи до мене. Ну. От таке во. Таке во нині Єгипет.